В ніч на тридцяте серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, вночі війська Р Ф вдарили по цивільній інфраструктурі міста Суми, повідомили в О В А. Попередньо дев'ять людей отримали поранення внаслідок авіаудару по підприємству. Загалом сили П П О збили дванадцять з вісімнадцяти дронів під час нічної атаки. Чотири впали самостійно, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Також російська армія атакувала ракетою «Іскандер». За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі двохсот військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад шістсот тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто військовослужбовців.
Вічна слава героям!
В День пам'яті захисників України, які загинули внаслідок російсько-української війни, у Житомирі на Смолянському військовому кладовищі відбувся мітинг-реквієм та покладання квітів до могил героїв.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Трійця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Пані Тетяна вшановує пам'ять Володимира Савчука, який був відданий своїй державі та хотів, щоб його син жив у вільній незалежній Україні.
Я вшановую сьогодні пам'ять свого хрещеника. Це старшої сестри моєї син, який загинув за, я перепрошую, <clears throat> за незалежність, за волю, свободу нашої держави. На жаль, дуже в молодому віці він залишив. Але він сам пішов боронити нашу державу, не зміг залишитися осторонь, не дивлячись на те, що в нього залишилась молода дружина, маленький син.
Юрій Добош приходить до сина тепер на кладовище. Йому було лише двадцять шість років. Чоловік розповів, що Владислав був справедливим та став кандидатом в майстри спорту з триатлону.
Закінчив третю гімназію з першого класу по одинадцять вчився. Після закінчення поступив в Харківську національну академію, закінчив, отримав звання офіцера. Ну і війна, призвався. Воював у всіх гарячих точках, був спецназовцем. Їх було двадцять шість чоловік на всю академію.
Освобождав Ірпень, Бучу, Сєвєродонецьк, Маріуполі теж стояли. Служив в Каліновці, Червоній Калині, Ягуар. Загинув е, Вербово Запорозької області під час бойового завдання.
Єдиний син пані Валентини Олександр Костенко також загинув, боронячи Україну.
Загинув двадцять першого жовтня
Юрій Іващенко, Володимир Павлов, Артем Колесник, Олександр.
двадцять третього року під, на Донецькому напрямку. І добровольно пішов, казав, як я буду, не піду, як я буду дочки дивитися в очі.
Вічна слава героям! Сергій Гончарук, Андрій Горобець,
І добровільно сам пішов. Чи дев'ять місяців він провоював і загинув.
Петрук, Олександр Павлюк,
Він був справжнім чоловіком, хорошим батьком і сином, розповіла жінка.
Пан Добровольський.
Ми не знали, що які ми були щасливі, як він був живий.
Вічна слава героям!
Він сорок років, і сорок років прожив і йшов.
Сергій Симошкевич.
Вічна шана героям. В День пам'яті захисників і захисниць українські заклади зарезервували столи для найсміливіших. Не винятком є і Житомир. У Хайпі забронювали стіл для Філіпа Васильєва, який загинув за незалежність п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року на Дніпропетровщині.
Це мої родичі, це мої близькі родичі. І Філ, ми в один рік родилися, ми завжди з ним спілкувалися. Він приїздив до мене сюди в гості. І ця акція, вона називається «Забронюй стіл для найсміливіших», і тому ми вирішили забронювати цей стіл сьогодні для Філа.
Ця акція проходить в Америці кожного року. Військові так е, м, вспоминають своїх побратимів, які загин, за, ну, загинули при виконанні військової служби. Е, це заведення мого двоюрідного брата Андрюшки, який дуже дружив з моїм сином. Він його є племінник. Він після ротації хотів прийти до Андрюші в заклад, і він йому говорив: ти там готовся, брат, я скоро прийду. Ну так трапилось, що він загинув.
Рідні героя впевнені, що така акція стане традицією.
Ми нагадуємо, що ми можемо зараз тут відпочивати завдяки нашим героям, які зараз воюють або поклали життя за нашу свободу.
Іван Касивак, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.
Колегія суддів Корольовського районного суду міста Житомира визнала беззаперечними зібрані Службою безпеки докази злочинної діяльності заступника командира окремого розвідувального батальйону бойовиків «Спарта», який воює проти України на боці держави-агресорки. За даними слідства, у дві тисячі чотирнадцятому році колишній шахтар із Макіївки добровільно вступив до незаконного збройного формування «Спарта», яке входить до складу так званого Першого армійського корпусу Міністерства оборони Д Н Р. Після приєднання чоловік обрав собі позивний «Мєл» та у складі терористичного підрозділу чинив активний збройний опір силам АТО на Донеччині, поблизу Пісок, Широкіного та в районі Донецького аеропорту. За старання він дослужився до псевдозвання капітан та пішов на підвищення, отримав пост заступника командира по роботі з особовим складом, члена штабу розвідбатальйону «Спарта». На цій посаді він безпосередньо займається рекрутингом і підготовкою якісних бойовиків-новобранців для поповнення складу терористичної організації, відповідає за популяризацію служби на окупантів серед цивільних та школярів, а також героїзацію ватажків незаконного окупаційного формування. На підставі зібраних ес бе у доказів суд визнав бойовика Мєла винним в участі у терористичній організації та у діяльності непередбаченого законом збройного формування. Йому призначено покарання у вигляді дванадцяти років позбавлення волі. Наразі засуджений перебуває на тимчасово непідконтрольній території нашої держави, тож початок терміну відбування покарання обчислюватиметься із дня його фізичного затримання.
У Житомирі внаслідок масових російських ракетних атак діють графіки погодинних відключень електроенергії. Тому в адмінбудівлях, школах та дитячих садочках почали функціонувати пункти незламності. Сьогодні ми вирішили перевірити роботу одного з таких пунктів, який розташований у ліцеї номер тридцять два. Про роботу пункту незламності ми поспілкувалися з заступницею директора Антоніною Бойко. Жінка розповіла, що пункт розпочав працювати одразу після обстрілу.
Пункт незламності у нас працював з понеділка під час цієї масованої атаки. Працювали ми з третьої години до вечора, до двадцять другої. Необхідні речі у нас є вода, вода і, і були для зарядки гаджетів.
За два дні ворожих обстрілів до пункту незламності звернулося близько двадцяти осіб, в основному, щоб зарядити телефони.
Приходили, заряджали гаджети свої, особливо це був перший день, понеділок, вівторок. А на сьогоднішній день поки нам відмінили чергування, бо є світло. Є. За останні два дні, ну, приблизно по чоловік Ось вісімнадцять.
Отже, пункт незламності у ліцеї номер тридцять два пройшов перевірку. Роботу пункту перевіряли Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.
Тільки в обіймах маминих гарно спиться. Боже, скажи, коли це усе скінчиться? Боже святий, у тебе море і малина. Ти захисти, спаси, сохрани родину. Хай повернеться з фронту скоріше тато.
У Житомирському спеціальному центрі розвитку дитини номер сорок один відбувся патріотичний захід, приурочений Дню пам'яті загиблих захисників України.
Сьогодні в нас відбувся захід День пам'яті героїв, наших захисників. В нашого колектива, мабуть, як у кожного українця, надзвичайно шанобливе ставлення до кожного нашого захисника. Вони для нас усі великі герої. Ми перед ними низько схиляємо голову, вшановуючи їх і їх звитягу, їх подвиг, їх пожертву, їх патріотичність.
З маленькими дітьми розмовляють про реалії сьогодення та виховують повагу до захисників України.
Щоб ніхто ніколи не забув ратний подвиг тих, хто перший став на захист нашої держави. Ми їм доземно вклоняємося за збережену державу, за те, що ми сьогодні можемо жити, працювати, виховувати наших маленьких громадян.
Завідувачка Центру розвитку дитини Любов Масловська розповіла, що свою роботу спрямовують більше на виховання патріотичних якостей дітей.
Ми намагаємося уберегти їх від таких надзвичайно трагічних новин. Намагаємося свою роботу спрямовувати от на виховання молодих, нових, справжніх українців, патріотичних козачат, які так само будуть любити свою країну, як сьогодні її люблять їхні батьки.
Серцю, мов пташці в грудях вже не сидиться. Боже, скажи, коли це усе скінчиться?
Зазвичай до подібних акцій та заходів долучають усіх дітей, починаючи з ясельного віку. Але у цьому пам'ятному заході взяли участь лише діти старших груп, каже вихователька-методистка Тетяна Телько.
Сьогодні такий день, день пам'яті захисників України, які віддали своє життя за боротьбу, незалежність, суверенітет нашої держави. Долучилися дітки середніх та загальних та старших дошкільних груп, тому що це така досить складна, досить така щемлива тема.
Символічний танець молитва в пам'ять про загиблих захисників та гра патріотичних пісень на музичних інструментах. Такою була програма заходу.
Діти залюбки беруть участь в подібних заходах. Це не перший і не останній наш захід. Вони вже добре знають, що відбувається в нашій країні. Вони залюбки беруть участь і що потрібно виконують.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко у центрі подій С Т В.
Придбати рюкзак, шкільну форму та канцелярію для першачків важливо. Однак не меншу увагу потрібно звернути на психологічну підготовку дітей до школи, особливо в перший клас.
Нові діти, нова вчителька, нове, нова, нова, нова ситуація, абсолютно нова, нова школа, новий клас, нові якісь правила. І так не завжди ми знаємо, що говорити дітям. Тому, напевне, перше, про що варто подбати, це про те, що дорослі можуть проговорити з дітьми, що все окей, ми поряд. Ми тут для того, щоб тобі допомогти. Не для того, щоб контролювати, що в тебе буде з оцінками, а для того, щоб допомогти. Для того, щоб ти е, могла робити те, що тобі цікаво, і те, що тобі потрібно робити в школі.
Перший день у школі тривожний як для дітей, так і для батьків і вчителів, каже кандидатка психологічних наук. Тому варто підготувати дитину та правильно емоційно налаштувати.
Це про те, що в переддень е, це має бути якась святкова атмосфера. Це може бути якісь приготування, коли разом з дитиною батьки складають ті речі, які вона візьме з собою. Якщо є можливість обрати, що дитина буде одягати, допомогти їй обрати. Якщо це про те, про той ранок, вже той святковий ранок, коли дитина йде в школу, це можуть бути кульки, це може бути щось таке, якийсь приємний сюрприз дитині вдома, коли вона прокинеться. І це може бути якесь святкування, це може бути прогулянка святкова, це може бути теж про якийсь маленький символічний сюрприз. Це не про великі подарунки, але це про щось таке, сувенір, це може сюрприз, те, що буде дитині приємним для, для її відчуття свята.
Також потрібно налагодити графік життя, налаштуватися на той, що в школі, розповіла Наталія Портницька.
Це про те, щоб дитина вже мала графік харчування підлаштований під той, який буде в школі. Дітям першого класу важливо так само подбати, щоб був час на відпочинок після навчання.
Попри те, що там буде три-чотири уроки, дитина все одно відчуває втому, і батькам зараз потрібно подумати про те, щоб дати дитині цей час, можливо, прогулянки, можливо, це про те, щоб вона мала час посидіти, погратися. Маленькі діти часто ще потребують денного сну. І це теж про те, щоб забезпечити дитині той простір, де вона зможе спокійно посидіти, можливо, заплющити очі, можливо, хтось і поспить. Тому про це варто подбати.
В такий період основна мета батьків – працювати на бажання дитини ходити до школи.
На початку це про якісь атрибути, тобто це ручка, яка подобається, це зошит, який там з улюбленим героєм, це про те, ну, от той перший момент. Звісно, що потім це про те, що дитині вдалося, що у вас класного відбулося в школі сьогодні, що ви сьогодні класного зробили, з ким ти сьогодні розмовляв, з ким ти сидиш за партою, що ви разом робили. От про ті маленькі позитивні дрібнички, які підтримують бажання ходити в школу.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими попрощалася Житомирська область цього тижня. Пам'ятаймо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. За даними гідрометцентру Житомирської області, у суботу тридцять першого серпня максимальна температура вдень плюс тридцять, вночі плюс шістнадцять. Вологість повітря тридцять два відсотки, вітер східний зі швидкістю два з половиною метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.